М, як ви думаєте, що це за каша-малашка? Така каша-малашка. Каша, каша-малашка. Значить так, тут у нас цибуля, пів кіла цибулі, а це кусками кабачки. Дві, три кілограма кабачків, пів кіло, ні, кілограм тут цибулі, пів, три кілограма кабачків, кілограм цибулі, дві столових ложки солі і двісті грам цукру. Проварила півтори години. Додала півлітрову баночку томатної пасти і варю ще годинку. Потім покажу. Як ви думаєте, що ми ще додаємо? Додаємо сюди ще майонез. Тепер перемішуємо майонез і залишаємо ще на годинку-півтори. Ну, взагалі-то півтори, але я вже буду годинку десь варити. А тепер на цьому етапі, коли вже пройшло стільки часу, я все переблендерую. Так, тепер все блендером зіб'ю. Ось таке пюре вийшло. Дуже класне. Зараз ставлю ще п'ять хвилин перекип'ятиться, і я його швиденько у баночки закатаю. Колір не передає. Ось так у мене вийшло три літра. Ще оставила літрова сімсот п'ятдесят і дві півлітрових. І ще оставила, десь в мене там ще грам триста осталося, то так, поїсти в тарілочку.